Я би не редукував демократію до виборів. Власне, це те, що роблять так звані неліберальні демократії. Їхнє завдання – провести голосування і показати, що 104% за, і це Росія, це Угорщина, це той тип виборів, які ми бачимо всюди, де є намагання зберегти видимість демократичного процесу, але не демократичний процес. І, власне, в Україні, мені здається, що демократичний процес як такий зберігається. Ми маємо політичну дискусію, яка ведеться навіть під час війни. Так, вона обмежена. Я би сказав, що вона значною мірою самообмежена. Але вона є, цей процес є. Ми бачимо, що є політична конкуренція. Ми бачимо, що ставлення громадян динамічне, воно розвивається. Ми бачимо, що ведуться обговорення, і дуже важливо, що свободи, основні свободи, в тому числі свободу слова, самовираження, вдалося зберегти. І фактично в цьому сенсі Україна залишається плюралістичним суспільством, Україна залишається суспільством, яке готове в будь-який момент до відновлення політичного процесу повноцінного. І при цьому українці достатньо відповідальні для того, щоб розуміти, що для того, щоб демократія була демократією, а не видимістю демократії, мають бути відповідні безпекові умови. І тому немає всередині суспільства там глупих голосів, які кричать: «А, вибори вже, вибори тепер, вибори терміново». Ми, власне, ці голоси чуємо з-за кордону, а не з середини країни.